Привіт, пані та панове! Я Оля, і сьогодні розмова піде про українські бренди, українських парфумерів та їх квіти. Квіти я підібрала для вас доволі незвичні, будуть і жовті квіточки безсмертника, троянда, яку парфумер створив спеціально для чоловіків, гіацинт, мімоза, липовий квіт. Аромати будуть від різних брендів, щоб ви якомога більше дізнались про українське. Ще трохи важливої інформації і вже почнімо. Я звертаю увагу тільки на ті бренди, у яких є обличчя. Це парфумери, власники бізнесу, люди, які пишаються своєю роботою і відповідальні за неї. Давайте будемо чесні, Україна зараз в тренді, і ця тема невимовно трепетна. Мені в інстаграмі лізе дуже багато реклами від, як вони себе називають, українські нішеві бренди, які насправді є розливайками. І такі люди, як ми, які хочуть отримати український нішевий парфумерний продукт, отримають копію Ганімеду, Лощери чи якогось популярного аромату з каністри. Ось так. Я вас дуже прошу не підтримувати подібне нехлюйство. За всіма брендами сьогоднішньої добірки стоять українські парфумери. І перший бренд – це SKLVA з ароматом suede hyacinth, замшевий гіацинт, парфумерка Аня Соколова. Це аромат про реалістичну живу квітку гіацинта. Реалістично, бо цей аромат пахне от самими квіточками, стеблами, листями, землею, де росте ця квітка, і коріннями, <laughs> завдяки яким вона росте. В цьому ароматі є свіжість від щойно политої квітки, є квітковість, землистість і така волога, зелена волога. Тим, хто обережно відноситься до неземлистих ароматів, їх коріння, таких проявів, скажімо так, нижнього рослинного світу. Треба протестити цей аромат, бо це реально реалістично. Це гіацинт, який ще грається в бузок. Квіти ці такі рожево-бузькові. Аромат розкривається не в пудру, а в замшу, замшевий гіацинт. І в моїй уяві ця замша, вона світла, вона дуже м'яка і така дуже текстурна, навіть шершавенька. І в цій замші так присутня навіть деяка така животинка. Аромат має такий характер, який я дуже обожнюю. Він отак розкривається, має таку гучність дуже рівно і там в кінці вже затухає. Проте в цій такій повільній, одноманітній гучності аромат змінюється. Мені таке дуже подобається. Я не полюбляю аромати, які тебе спочатку накривають хвилею, а потім таке маленьке пищання якесь. Ні, цей аромат тут постійно звучить доволі довго з однаковою гучністю. І дуже він звучить спокійно, затишно, абсолютно весняно. А вже ж я купила цей аромат взимку і користувалась ним після душу, перед сном, в свій такий святий парфумерний час. <laughs> Цей час, коли я нічого не тестую, а користуюсь тим, що дуже полюбляю, що мені дає приємні емоції. Нічого в цей час не тестую. І ось користувалась я цим ароматом, ця традиція прижилась, і зараз я їм також ввечері після душу користуюсь. І це тільки мій такий підхід, насправді аромат будь-куди, будь-коли, кому подобаються такі реалістичні гіацинти. Друзі, як вам моє намисто? Це цукерки. Я дитина 90-х. Дуже гарно. Наступний бренд – це Otaki від Майкла Буца. Буде два аромати цього бренду. Мені дуже подобаються ці мінімалістичні наборчики пробників, такий гарний тьмяний зелений колір. І перший аромат Linden Dream, тобто липові мрії. Ой, аромат про свіжий липовий квіт. Дуже радісний, ледь солодкий і легкий, наповнений повітрям аромат. Мені він дуже сподобався. Тому вам його і рекомендую. Я обожнюю аромати, в яких не переложили меду. А вже ж в липовому квіті мед має бути, бо він там природньо має бути, мед притаманний квіту акації та липи. На мій смак тут всього достатньо, бо я не полюбляю солодкі, солодко-медові аромати. Липові мрії, вони розкриваються в сторону легкої кремовості, пилку та пудри. В цьому ароматі небагато зелені, ось він мені от саме про відокремлений квіт з притаманним йому кремовою, такою медовою квітковістю, терпким пилком та навіть пилом. Аромат легкий, радісний, однозначно жовтий, позитивний, з посмішкою. Та він має таку дуже легку деревно-мускусну базу, дуже комфортну. Я його можу долучити до таких базових ароматів на кожен день, які ще будуть на початку, там ще декілька годин свого звучання, дарувати тобі такий приємний, липовий, позитивний настрій, а потім будуть просто комфортним базовим ароматом на твоїй шкірі. І на моїй. Цей аромат має найлегшу, найлагіднішу вдачу з усього цього бренду. Otaki я познайомилася з усіма ароматами, і от я можу сказати, що цей бренд має такі міцні композиції, де головні ролі грають смоли, камфорні відтінки, деревина, ладан. От Майкл Бут створює такі от щільні композиції. І переходимо до наступного аромату від цього ж бренду. Він називається Regardless, там, незважаючи на, можна так перекласти. За словами автора, це квітковий аромат, який було створено саме для чоловіків. Квіти там десь приховані, десь там тишком-нишком навмання за рогом. Та я їх знайшла. Тут у нас троянди. І мені дуже сподобалось це таке приховане квіткове хуліганство. Розкривається він мені лазнею, от холодною, коли там нікого немає, аромат холодної, вогкої деревини, залишки хвойної ефірної олії, якесь трояндове мило. Ну це реально пахне мені лазнею. Я залежна від запаху лазні, мені він дуже подобається і в розтопленому вигляді, і в холодному вигляді, в холодному стані, так краще сказати. Ледь димку тут є також, і десь через півгодини аромат дещо трансформується, вже я там не відчуваю лазню. Він пахне такими ледь солодкими трояндами з деревиною, такими терпкими пачулями. Аромат от самого початку до бази все зігрівається, зігрівається, розкриває свої такі смольні, роздає свої смольні аспекти. Дуже цікавий аромат, незвичний. Якщо липові мрії – це такий безпечний варіант, який, я впевнена, багатьом сподобається, то цей варіант треба попробувати, протестити. Наступний аромат від Datura – це Ля Мімоза. Ой, ну це яскравий, щільний, насичений аромат про медову мімозу, про кремові білі квіти і більш абстрактні, ніж якісь конкретно промальовані. І ще в цьому ароматі можна відчути або домалювати собі квіт акації, квіт липи, бо в ньому є, в цьому ароматі є і медовість, і квітковість, і наша фантазія може домалювати будь-який ботанічний світ, який ми з вами полюбляємо.
Це аромат саме про кремову мімозу без тої пильності, яка комусь може застрягати в носі. Тут такого немає. В ароматі ще присутній геліотроп з його таким гурманським ароматом. Він має такий молочно-кремовий мигдалевий аромат. Молочно-кремовість, так, я підтверджую, проте про мигдаль, ну, я тут не певна. Є така певна гірчинка в цьому ароматі, та вона не нагадує мені ніякий мигдаль. Я сердечно раджу ці аромати дівчатам, бо вважаю цей аромат все ж таки жіночним. Тим дівчатам, хто полюбляє пощільніше та посолодше, ніж оці всі акварельні вуалі ароматів, хто любить і носить білі квіти, бо в цьому ароматі є така от кремовість цих білих квітів. Хто таке любить, полюбляє, будь ласка, спробуйте цей аромат. В базі він кремово такий мускусний, дуже-дуже затишний. І він ви ще маєте дочекатись тої бази, бо аромат неймовірно стійкий, він відчутний, заповнюючий. Наступний аромат, друзі, називається Ольвія від бренду Essence by Vita від парфумерки Вікторії Сіміч. Це аромат пахне українським степом та тими жовтими квіточками безсмертника, тому цей аромат саме тут про сухі квіти, гіркі трави, свіже повітря і пильність степу. Тут навіть в піраміді заявлена чорна глина. Ну, окрім таких більш звичних для нас парфумерних компонентів, там безсмертник, сухі квіти, пачулі, мускуси. Це дуже український аромат, дуже атмосферний, про цю безсмертну, незламну квітку безсмертник. Дуже атмосферний аромат, от наче реально стоїш в полі і дихаєш цим повітрям. Мені цей аромат подобається для медитативного настрою, для такого розслаблення. Я не бачу його саме для себе, для якихось там прогулянок, робочих днів. Він дійсно якийсь спонукає на якісь такі глибокі роздуми, малює перед очами оці степи, і воно, знаєте, один за одного чіпляється, що зараз взагалі відбувається з нашими степами та з нашою рідною ненькою. Аромат, який викликає в мене почуття, роздуми.
Така ось краса. Взагалі краса реалістичних парфумерних композицій в тому, що у нас вже в голові, десь точніше в лімбічній системі, закладені певні ольфакторні ці ароматичні якоря, як десь пахло, і ми щось пам'ятаємо в той момент. І от коли ти зустрічаєш якусь реалістичну парфумерну композицію, воно одразу тебе туди відносить, а інші парфумерні композиції, не такі нереалістично природні, ще треба з ними створювати особисто у себе ці ольфакторні якоря. А так природа вже все зробила за нас, нам лише треба знайти якусь парфумерну композицію, яка буде пахнути тією природою, яку ми пам'ятаємо, але я не знаю, як можна виявити, окрім емпіричного такого шляху проб та помилок, що саме викличуть у вас певні спогади. Лише експериментувати. Друзі, а я вам бажаю прекрасного, гарнющого дня, настрою. Ще бажаю вам величезної любові, наснаги в серці. Слава Україні! Бувайте!